На цьому відео страткому, відзнятому цьогоріч улітку, сапер сто десятої бригади Олексій Прокопович із позивним «Прокоп» та його побратими йдуть на бойове завдання. Рухаються безпечною дорогою поблизу села Новодарівка, яку вже розмінували для наступальних дій наших бійців.
Але це село Новодарівка. Вони зі своєї сторони замінували.
На краю села ще йдуть бої. Там кладбище. Ще хлопці наші б'ються. Зеленку зачищають. Ну, основна робота. Пробить проход для піхоти, прочистить. Щоб піхота по мінному полю не йшла.
Олексій разом із молодшим братом Іваном пішли добровольцями на фронт на другий день повномасштабного вторгнення. Пощастило воювати разом не лише в одній бригаді, а й навіть в одному саперному взводі, каже чоловік.
Всі добровольці, всі патріоти. Ми йшли всі, всі з першого дня вторгнення, стояли, відстояли черги у військкоматах, отримали папірці, поїхали, отримали зброю і пішли. То ми вже стали саперами, почали навчатися, їздили на курси. Командир нас навчав, що сам знав.
Старший брат Олексія Сергій був досвідченим бійцем, адже воював на Сході ще з дві тисячі чотирнадцятого. Цьогоріч у січні він брав участь у запеклих боях на відрізку між Бахмутом і Соледаром. До сьогодні вважається зниклим безвісти, проте надії, що він залишився живим, мало, повідомили Олексію побратими.
Ну, був штурм, був дуже великий обстріл і більше ніякої інформації немає. Старший сімдесят шостого року, він на два роки старший за мене. Теж сім'ї полишались, діти. Ну, там ніхто не вижив, там просто нереально, там всі хлопці полягли.
А у вересні на Донецькому напрямку під обстрілом загинув молодший брат Іван. Йому було тридцять років.
Вони якраз пере, перевозили Б К, і машина, повна машина з Б К, з боєкомплектом, і туди прилетів ланцет. То взрив, і там навіть від, від машини нічого не залишилося. Дуже потужний вибух був. І вони якраз вдвох, мій брат і побратим Серж, були якраз в автомобілі.
Важко виокремити, що закарбується найбільше у цій жорстокій війні, каже Олексій, але в пам'яті назавжди залишаться його друзі-однополчани, які разом із ним боролись за Україну до останнього.
Побратимів жалко, які померли. Це саме болюче. Саме боляче.
двадцять восьмого листопада через втрату двох братів Олексій демобілізувався. Каже, ще не відійшов від фронтового життя. Планує пройти реабілітацію, здолати наслідки отриманої на передовій контузії, а далі допомагати армії, адже не з чуток знає, що потрібно бійцям.
Я знаю те, що треба зсередини. Мавіки, дрони, Це все те, що необхідно для перемоги. Волонтери нам кажуть, ми вам привеземо буржуйки. Не можна на нулю буржуйки, тому що буде йти дим, і це зразу туди буде прильот. По-любому. Або арта, або мінометка. Ми в бліндажах сиділи тихенько, ні, нікому нічого не, не палили. У нас газові балончики, такі, ну, балони восьмилітрові. Тримали каву, варили собі чай і, і грілися.
До відправлення на фронт Олексій самотужки виховував сина, якому зараз чотирнадцять років. Каже, поки служив, за підлітком доглядала сусідка. І не передати ту радість хлопця, коли батько повернувся додому. А ще у Олексія у селі Магдалинівка під постійними обстрілами залишаються старенькі батьки. Відчим взагалі лежачий, проте вони в жодному разі не хочуть полишати свою домівку. А відтак син всіляко допомагатиме їм, хоча все ж сподівається перевести батьків у більш безпечне місце.
Кажу, я найму машину, самі необхідні речі. Кажу, навіть господарку тих качок твоїх, курей, все перевеземо. Ні, нікуди не поїдемо. Ну, мама є мама вже ж, не поспориш.
А хлопцям, які зараз на передовій, дуже потрібна моральна підтримка з боку суспільства. І тоді обов'язково переможемо, переконаний Олексій.
Ми на своїй землі, ми захищаємо себе. Це раби тільки можуть прийти і звільняти вільних людей, а ми, ми на своїй землі.
Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.